На йорданські свята за християнською традицією освячену воду не лише п'ють, нею омивають лице, щоб гарне було, голову, щоб мала мудрі і добрі помисли, руки, щоб сильні були, ноги, щоб прудкі. Щоб додати здоров'я усьому тілу, а духові твердості, сміливці здавна на Йордан пірнали в освячену воду річок, озер і ставків, просто в крижану ополонку. Якщо ви думаєте, що таке відбувається лише десь та не в нас, помиляєтесь. Водохрещенські моржі по радехівськи не новина, але на екрані радехівського телебачення вперше в репортажі Сергія Сторощука і Романа Тимрука.
19 січня в Йорданський полудень до Синькова на берег приватного ставка підприємця Володимира Онищука з'їхалось кілька десятків людей, щоб взяти участь у Йорданському водосвятії. До того часу усі вони, як і годиться справжнім християнам, уже побували на святочних вранішніх богослуженнях у своїх церквах і попили свяченої води. Та в січневу засніжену і морозну днину, залишивши домашнє тепло і затишок, з різних куточків Радехівщини прибули сюди, щоб долучитись до прадавнього величного християнського обряду. Прибули поодинці сім'ями і дружніми компаніями, здебільшого власними автами за власним бажанням. Оскільки лід цього дня на водоймі був ще занадто тонкий, розчистили ополонку при самому березі, де для такої події і місток змайстрували, і сніг розчистили, ще й піском схил посипали. Хоч вітер був дошкульно пронизливий, молились ревно і йорданське богослуження провели достойно. Ритуал освячення води у ставку здійснив благочинний Радехівського благочиння Української православної церкви Київського патріархату отець Зиновій Середницький, якого учасники запросили до такого поважного дійства. Освяченою водою і щедрою рукою отець Зиновій на завершення ритуалу скропив усіх присутніх.
Во Йордані, хрещаючися Тебі, Господи, Троическое явися поклонение, родителів во глас свидетельствовавши Тебі, возлюбленого Тя Сина іменуя, і дух виді голубини, звіствовавши словесе утвержде, є явлеся Христе Боже, і мир просвіщаєм, слава Тобі.
Благочинний виголосив пастирське благословення вірним, вітання і побажання на добре здоров'я і добрі справи во славу Господню.
І ми освятили воду у цьому ставку. І дай Бог, щоб вона була благословенна, щоб в цьому ставку кожен, хто буде купатися, отримував здоров'ячко, Боже благословення. І щоб водилися тут і риба, і все, що потрібно для того, щоб природа розвивалася і все було гаразд.
Многая
Ми звикли, що зимові купальники, або ж як їх іще називають моржі, це десь у Києві, у Львові чи де-інде. Це знаменитості. А й ми, виявилось, не ликом шиті. Водохрещенські пірнання у крижану воду відкрили синьківський сільський голова Михайло Фуярчук та господар ставка Володимир Онищук. За ними пірнули інші сміливці. Михайло Васильович Фуярчук, сільський голова Синькова, теж ризикнув, чи, можливо, в перший раз, чи не в перший раз, побував сьогодні в Йорданській купелі на ставку. Михайло Васильовичу, що вас спонукало прийти сьогодні в таку крижану купіль?
Ну, спонукало те, що ми з власником ставків, з Володимиром Васильовичем Лищуком, вирішили, що купаються всюди в районі. У нас в селі, наше село має, можливо, найбільшу кількість води на території району. І ми вирішили в тому році провести таке мероприємство у нас, освячення води з виходом на ставки. Бажаючих з'явилося дуже багато в останній момент через те, що то акція без реклами була. Ну, так, в вузькому крузі ми думали то зробити, але як вийшло, що дуже багато приїхало покупатися. Я у своєму житті купався вперше добровільно, а не добровільно не один раз в зимі купався.
Ви самі прийшли, чи ще хтось з вашої родини, сім'ї?
Внучка була моя, от, і син був, але вони не купалися, вони були в групі підтримки, і я думаю, на другий рік вони будуть пробувати закалятися по наших слідах.
Вони були в групі підтримки. Як думаєте, таке йорданське свято на ставках стане традиційним в Синьківській сільраді, в Синькові, зокрема?
Ну, я думаю, що вже буде воно, напевно, у нас тепер традиційним, через те, що навіть і жителі нашого села, і жителі з Немилова, по слухах, ну, з Радехова, то вони кожного року майже купалися, але дуже багато приїхало з околиць, з Немилова були шостаки. І я думаю, що воно, ну, буде на другий рік чоловік 30 плавати в тім ставку, якщо не більше.
На тілах іди. Бери те взуття. Штани. На, я вже щоб не йшла, бери. Шапку я маю.
На Синьківський ставок сьогодні приїжджали не лише поодинці, а й сім'ями. Перед нами батько і син. Коляди. Скажіть, будь ласка, як се почуваєте після такої крижаної купелі?
Почуваюся прекрасно, тому що я перший раз за своє життя, мені вже 40 років, приїхав на таку купель, і мені дуже-дуже сподобалося. Тіло пашит, не холодно, я думав, буде холодно, але я дуже вдячний господару Володі, що нас сюди запросив. Я от приїхав зі своїм сином, син теж перший раз в житті, так що виховуємо і як в теплі, і як в холоді.
Не страшно було?
Та ні, я ще трошки хворий, там вдома мама кричала, щоб я не їхав сюди купатися, але я таки з татом то поїхали, покупались.
Маєш надію, що після такої купелі оздоровишся скоріше, правда?
Та звичайно.
Як думаєш, на наступний рік на Йордань приїдеш знов сюди?
Звичайно, кожен рік традиція буде у нас така сімейна.
Опа. Обережно.
Серед тих, хто пірнав у свячену воду Синьківського ставка, радехівчани Володимир Гриневич, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Злагода», та Андрій Біганський, адвокат. Ця купіль у них уже не перша. Панове, як ся почуваєте після такої купелі?
Ви знаєте, себе дуже гарно почуваємо. Стали набагато бадьоріші. Підйом такий от є і духовний, і фізичний, і дуже себе гарно почуваємо. І всім рекомендуємо, хто не купався, покупатися, тому що йорданська вода, вона тільки несе добро.
Приємно, дійсно, бадьорість така з'являється в організмі. І раджу, нехай люди не бояться пересилити головне той страх і ту боязнь холодної води.
Освячена на Йордань вода – то цілюща сила для людського тіла і душі, яку вливає у них сам Господь, впевнений отець Зиновій Середницький.
Христос хрещається, славімо Його. Сьогодні незвичайний день. Явилася благодать Божа, яка є спасительна для всіх людей. Явилася ця благодать Божа через води Йорданські. І сьогоднішній день – день особливий. Особливий тому, що Господь невидимою своєю присутністю благословляє через Духа Святого кожну людину, яка приходить у цей світ. Освячує води. Ми тут зібралися для того, щоб освятити воду цю, щоб У цій воді гартувалося наше тіло і дух. Господь закликає всіх нас через споживання води освячувати свою душу і тіло. І в сьогоднішній день я вітаю всіх парафіян, всіх християн із святом Йордану і бажаю, щоб невидима ласка Духа Святого зійшла на кожного із нас, щоб ми разом із йорданськими водами принесли до своїх домівок мир, любов, злагоду і Боже благословення.